Послухайте вірш і скажіть, яку пору року в ньому описано. Ця пора прекрасна всім, є в ній спека, грози, грім. Скільки в неї є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна грати, засмагати, можна плавати, пірнати. Коли ви чуєте слово літо, що спадає вам на думку? Які асоціації у вас виникають? Так, літо – це сонце, море, квіти, ягоди та фрукти, канікули, відпочинок, веселка, а також жито. Літо, літечко, тепленько, сонячно, гарно. І не просто гарно, а чудово, казково. Така благодать на землі, коли настає чарівне літо. Теплі промені яскравого сонечка зігрівають навколишній світ. Усе цвіте, достигає, колоситься узбіжжя, наливаються солодкими соками сади й городи. І кожна ягідка додає радість і задоволення. Літо приносить красу і тепло, манить до себе річка й озеро, кличе синє море в лагідні хвилі. А в лісі яка краса, не так спекотно, як у полі, а прохолодно, свіжо. Ліс напуває ароматом різнотрав'я й дерев. А ти лежиш на зеленій травичці і закохано дивишся на цей казковий і дивовижний світ, у якому випало щастя жити. Чудова пора року. Хочеться, щоб літо ніколи не закінчувалося. Та дні швидко минають, і ось уже на горобині починають червоніти ягідки, достигають яблука та груші. Літо радістю іскриться і тепло всім роздає, річка стрічкою струмиться, літо, літечко моє.
Гроза – це природне явище. Найбільша кількість днів із грозами спостерігається влітку, у липні, коли сильно прогрівається земна поверхня. Це призводить до формування грозових хмар. Грози найчастіше відбуваються після полудня від п'ятнадцятої години. Середня тривалість їх – дві години. У більшості випадків грози супроводжуються зливами, інколи градом. Гроза зазвичай відбувається після спекотної сухої погоди. Люди можуть передбачати грозу за барометром. Перед наближенням грози клубочаться хмари, змінюється колір неба. Величезні чорні грозові хмари проносять над землею надзвичайно потужні електричні розряди. Їх називають блискавками. Грім – це звук від цього електричного розряду. Блискавка настільки потужна, що може зруйнувати великі споруди, розламати, мов сірничок, столітнього дуба, зруйнувати потяг, потяг, залізницю, літак, потопити корабель. Блискавка зазвичай ударяє в найвищі споруди, поодинокі дерева, у воду, у все, що рухається, бо це притягує електричні розряди. Тому на кожній будівлі люди ставлять громоотвід. Це пристрій для захисту будинків та інших споруд від руйнівної дії блискавки. Якщо його немає, то блискавка може вдарити в споруду та зруйнувати її. Під час грози треба оберігатися. Чи знаєте ви як? Перед наближенням грози треба позачиняти вікна, двері, щоб уникнути протягів. Не можна вмикати будь-які електроприлади – телевізор, магнітофон, праску чи чайник. Під час грози на вулиці не можна користуватися мобільним телефоном. Не можна йти або стояти в полі під час грози.
Потрібно знайти найнижче місце й там присісти та прикритися одягом. Не можна залазити у воду, бо вода притягує на себе блискавку. Ніколи не ховайтесь під дерево, це небезпечно. Грозу можна перечекати в яру або в канаві, де немає води. А щоб гроза не застала вас ні в полі, ні в лісі, то треба любити природу та придивлятися до неї. Вона завжди підкаже, коли буде гроза. А зараз давайте познайомимося з прикметами про наближення грози. Коли вранці роса або туман, на добру погоду. Чим більше роса, тим спекотніший день. Немає роси ввечері та вночі – віщування дощу. Вечірня роса лягла рано, наступний день буде сонячним. Якщо краплинки роси висять на самих кінчиках травинок чи листочків, буде дощ. Вранці чути безперервний грім, надвечір піде дощ із градом. Часто гримить грім, зливаючись у суцільний гул, буде град. Глухий грім на тихий дощ, голосний на зливу. Поникли квіти картоплі – буде дощ. Якщо сильно пахнуть квіти жовтої акації, також буде дощ. Якщо вранці не розкрилися білі квіточки зірочника, то в обід піде дощ. Якщо листя папороті скручується донизу перед ясною погодою, а якщо випростовується – на негоду. Горобці зранку купаються в пилюці, в обід піде дощ. На бурю сосна дзвенить, а дуб стогне. Мурахи ховаються у гнізда на грозу. Потерпаючи від виснажливої спеки, рослини після гріз із дощами наче оживають, напуваються краплинами води. Але часом зливи викликають шкідливі процеси, змивають поверхневий родючий шар ґрунту. Наші предки назвали місяць червень від слова «червець». Саме в цей час з'являється комаха, що живиться соком, кошеніль або червець. Із неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували давньоруські прапори. Цю фарбу також продавали сусіднім державам.
А до цього ще місяць звався Кресень, Гедзень, Червивий місяць, Гнилець, Коник. Липень – дуже давня назва місяця. Походить від слова липець – липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. У народі його іноді називали білець, час, коли вибілювали полотно, грозовик або дощовик. Назва серпень походить від слова серп, це знаряддя праці, яким жали зернові. Інші назви, що існували в народі, також свідчили про жнива. Густар, хлібочол, жнивець, зоряничник, городник, прибериха-припасиха, спасівець, барильник. А зараз відгадайте загадки про літні місяці. Дозрівають у лісах суниці, спіють у садочку полуниці, червоненькі жменями збираю. Хто ж фарбує ягідки? Не знаю. Так, це місяць червень. Липи квіточками вбрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Так, діти, це липень. Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літечка кінець, осінь йде вже навпростець. Правильно, це серпень.